Коротше, зараз я можу говорити з вами нормально, бо я вже тут встигаю. І так, коротше, дивіться, я можу. Це буде серія. І що буде серія відпочинок. Та е, буде що серія відпочинок, відпочинок плюс танець в Чорногорії. А це, а це все частини. А зараз буде п'ять частин, десять, п'ять частин. Та не знаю, скільки буде. Це я не знаю, буде п'ять-десять частин, щоб ем, ну, щоб ем, щоб, ем, щоб зробити довше, що буде, в- щоб як я в поїзді їду, в цій, в цій шляху, це буде як я їду, як я їду в поїзд, як я на нього да, як, ми, як я вже, а, а в іншій частині я вже буду показувати, як я, ну, е, а в інших серіях, серіях буду показувати, як я вже їду в Чорногорію в ав- на автобусі, як я купаюсь, як я виступаю. Як я виступаю, я теж буду знімати. Так що переходьте, всім пока!